1, 10 пункт 78, 11 пункт 929, 12 пункт 15. Увага! Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата у народні депутати України одномандатного виборчого округу. Вовк Віктор Іванович – 11. Губський Богдан Володимирович – 209. Дарійчук Дарина Володимирівна – 3. Доценко Леонід Миколайович – 149. Довгаль Сергій Миколайович – 3. Замідра Сергій Володимирович – 2. Бальник Олексій Павлович – 38. Корж Віктор Петрович – 284. Корчовий Юрій Олександрович – 3. Костогриз Іван Іванович – 178. Липкань Микола Борисович – 3. Маліновський Олексій Петрович – 0. Маліков Олександр Володимирович – 1. Матюша Володимир Миколайович – 2. Орленко Віктор Юрійович – 3. Петченко Михайло Вікторович – 2. Полях Віталій Іванович – 8. Свічинський Василь Миколайович – 1. Песенко Руслан Сергійович – 0. Філипенко Павло Сергійович – 14. Протокол скріплений підписами голови, заступника, секретаря, членів виборчої комісії. На зворотній стороні протокола підписів немає. Протокол скріплений мокрою печаткою. Прошу перевірити.
Арифметика сходиться все.
А у вас
Тільки примірники поставте.
З тим, да, з цими цифрами 100%.
Дірочка у вас така.
Надіюся, це уповноважені особи провів квартиру. Запитайте, хто це уповноважені особи?
Ну, вас уповноважили провести це? Ви заступник.
А ви?
Голова і
Ну, а прошлый раз хто приніс? Ну, зрозуміло, я просто запитаю.
Ні, мене цікавило питання, звідки печатка у сторонніх людей і протокол? Мене це цікавило вчора.
Ну,
Якщо можна, в мене нема ручки.
Дайте ручку. Ми не судді.
Ну, та таке.
давайте так. Це якщо у кого є там особисті, ви пишіть скарги, заяви і все таке.
Нормальне приймання.
Перевірте, будь ласка, протокол, я вас прошу.
20 примірників він добив. Правильно.